Доброго дня, любі друзі! В етері Софія. Роблю постійний розклад. Було, є, буде. Те, що було, це невеличка сигніфікація. От, і якщо вам воно відгукується, тоді, звісно, дивіться повний розклад, він невеличкий, от, але будуть якісь підказки для вас, звісно. Я навмисно перевертаю карти, тому що в нашому житті не тільки є, ну, якісь конструктивні, на жаль, да, події. І тому, ну, вважаю, що я саме для того і роблю розклад, щоб вас попереджувати, от, щоб ви вже могли якось, скажімо так, кожен розклад, він же не приговор, да, і то можна все змінити, щоб ви були до чогось або готові, або, ну, знати, де підстелити. От, тому саме так. Хто хоче тільки ресурс, хто хоче тільки позитив, велком на мій канал. Дивіться, от другий раз. Не хочу. <laughs> Велком на мій канал, там є розклади на кожен день з картами МАКу. Там ви будете навчатися позитиву, де його брати, де набиратися ресурсу, що вам буде в тому допомагати. Бачите, багато тексту, вони вже кажуть, давай працюй. І так, було, є, буде. От. Ну, буває і так, да? Паж жезлів. Це пажи в нас завжди про якусь молоду енергію, можливо, якийсь початок, да? От. Але тут карта в такій позиції каже про якусь злу особу, котра хоче отримати те, що належить вам. Така особа може внести в ваше життя тільки розруху та нестабільність. Да? Тобто був якийсь у вас з кимось конфлікт, можливо, навіть відкритий, можливо, ви потім про то дізналися, бо то в нас те, що було. Да? Тобто тут просто опис особи. Тобто хтось у вас хотів ваше забрати. Були інтриги якісь, навіть лестощі, от, які, знаєте, хотіли приспати вашу обережність, отак я скажу. Ну, звичайно, були якісь погані новини. Тож, якщо у вас таке було, давайте дивитися далі, про що далі нам каже. Те, що ця карта, те, що зараз є, або ось-ось буде вже. Король жезлів. Ну, в цій позиції це каже про зустріч з суровим, але справедливим чоловіком з влади. Він для вас не небезпечний, тобто, ну, адекватна, походу, людина буде. Дивіться, тут для реалізації вашої мети доведеться довго трудитися, вам ніхто не зможе допомогти. Але для досягнення мети обставини будуть благосними. Тобто, про що? Не розчаровувати, що ніхто не допоможе. Ну, це просто означає, що вам треба самим пройти цей урок, самим пройти цей шлях. От хочете, да, собі те, що ваше по праву, от, а хтось там постійно відбирає. Тоді вам треба взяти да, жезла в руки і сказати стопе, <laughs> стопе усім.
Я багато над цим працювала, це моє, знаєте, як отой цей голум, да? Моє щастя. От. І нікому не віддавати. Четвірка мечів. Просто дивіться, любі друзі, ну я ще скажу трошечки, якщо зараз дасте задню, да, що о, ніхто не допоможе, бла-бла-бла, ну ви не отримуєте своє, в цьому у вас, походу, і випробовування. Щоб ви були рішучими, сильними, все одно буде ж якась зустріч, да, ну, з більш-менш адекватною людиною з влади. Тобто все одно буде для вас всі обставини, вони позитивні. Тут головне, щоб ви почали рух. Не бійтеся, будьте впевненими в собі, ви прокачаєтесь неймовірно. І так, четвірка мечів. Це про те, що ну, жадібність, ревнощі, тут про заздрощі, можливі погані сни, якісь, можливо, ну, негаразди грошові, помилки, котрі призводять до зміни планів і відсутність довіри. От дивіться тепер, да? Інтуїтивно те, що я тут вам сказала, бо я не роздивлялася ще, яка то карта. От, зрозуміла, да? Зрозуміли? Якщо ви тут не зробите правильний вибір, якщо ви не будете рішучими, у вас будуть і надалі проблеми, тому що у ті люди, вони, ну, якщо хотіли вони забрати, вони і надалі будуть то хотіти, да? От, вони будуть тут і заздрити вам, і щось якісь там вам ставити перепони. От. Відсутність довіри – це про що? Кому ви не довіряєте? Скоріш за все, ви собі вже тут не довіряєте, що я не можу того досягнути, в мене не вийде і так далі. Навіть якщо ви комусь не довіряєте, це, по-перше, запам'ятайте, ви не довіряєте собі. То прокачайте, будь ласка, отут свою довіру, свою рішучість, скажіть так, я своє нікому не віддам. І повірте, буде інший результат. Все в ваших руках. Я вам бажаю всього самого найкращого. Буду вдячна вам за коментарі, як у вас програлося. От, і <laughs> ну, коли вже, дивлячись, куди ви розвернете, да, ситуації можуть тут бути все одно різні. От, але я вам бажаю тільки перемоги. До побачення. З повагою, Софія.